Сьогодні, 24 лютого 2023 року, рівно 365 днів війни, незламного болю, сліз, втрати, віри і надії.
Тепер ми знаємо, що таке війна, де волю відбирають у народу. Її ми не чекали, а вона підступно так прийшла до нас із сходу.
Сьогодні рік, як на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: "Герої не вмирають".
Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни.
Рік змінив усе. Жорстокий ворог напав на всю Україну і руйнує її досі.
Зовсім недавно українці жили під мирним небом, працювали, навчалися, ростили дітей. В один день наше життя змінилося. Майже кожну українську родину опалило полум'я війни.
Мій тато повернувся із війни у пізню ніч, коли уже я спала і звично видивлялася у сни. У снах тривожних тата виглядала. Мій тато не збудив мене чомусь, погладив ніжно й лагідно волосся, прошепотів: "Твій тато повернувся". Я думала, наснилося, здалося.
У сні своєму, так як і завжди, заплакала. Татусю, ну будь ласка, хоч із війни до нас прийди. Нам з мамою без тебе дуже важко. Так, я доросла, хожу в другий клас. І мама каже, гарна помічниця, та щоб удень не думала весь час. Вночі про тебе сон тривожний сниться.
І знов приснивсь, я думала, наснивсь, боялась ворухнутись, сполохнути. А тато Тато злегка прихиливсь і ковдрою, немов дитинку, вкутав.
І, мабуть, схлип мій у цю мить почув, бо схлип цей уві сні й мені почувся. Мене до серця тато пригорнув. Не плач, я поряд, тато твій вернувся.
Вже лелеки з гніздечок далеко у вирій злетіли, а матуся сумна знов засиділась біля вікна. Пам'ятаю той день, коли ви, тату, форму оділи. Обіцяли прийти, як розквітне в садочку весна. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. По підвалах з річкою вже надоїло ховатись. Нехай вас і все військо боронить Господь небеса. Вчора мама мене одягнула в нову вишиванку. Розцвіла вишиванками знову вся школа моя. А по ваших позиціях ворог б'є без перестанку. Знаю точно, що ви стоїте, бо за вами є я. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світ, тому вас син за мати. Нехай вас і все військо боронить Господь небеса.
Тату, приїжджай скоріше, нам мені без тебе дуже важко. Тату, приїжджай додому живим і здоровим.
Вже лелеки з гніздечок далеко у вирій подались. Перемога за нами, країна, як дружна сім'я. Ми
Жовто-блакитний вінок увесь світ об'єднали. Розцвіте, заживе, запанує країна моя. Тату, тату, татусю, я хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світом у вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь небеса. Тату, тату, татусю, я хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світом у вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь небеса.
Ми віримо і молимося Богу, щоб кожного солдата він зберіг, а мить важку надав їм допомогу і живими повернув захисників усіх.
Ми повинні віддати шану героям, котрі стали на захист батьківщини, котрі пожертвували власним життям за право жити вільними у рідній Україні.
Найвищою нагородою тим, хто уцілів, є життя, а для загиблих – пам'ять. Вічна пам'ять героям нашого часу.
Сумно від того, що білим лебедем в небеса відлітає найкращий цвіт української землі.
Безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя заради свободи рідної землі.
Вони заслуговують, щоб про них пам'ятали.
Хай горять свічки над болючищем за наших героїв, які навічно стали ангелами.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе!